Вітаю на каналі Базар Кіно, і сьогодні на огляді серіал «Елементарно». Серіал «Елементарно» – це сучасна адаптація історії про Шерлока Холмса, перенесена в Нью-Йорк. У цій версії Холмс – колишній консультант Скотланд-Ярду, який бореться із залежністю, а доктор Ватсон – це жінка, Джоан Ватсон, яка стає його компаньйонкою та наглядальницею. В серіалі 7 сезонів, і він закінчений, тому його можна сміливо вмикати, не чекаючи на вихід нових серій. Здебільшого кожна серія про кримінальні злочини, які головні герої намагаються розкрити – викриття, пограбування, шахрайство, змови і так далі. І це вже треба дивитись, а тут поговоримо про відносини головних героїв між собою і поворотні моменти в їх життях. Перший сезон. Шерлок Холмс приїздить до Нью-Йорка після реабілітації від залежності. Його батько наймає кураторку Джоан Ватсон, колишню хірургиню, щоб вона стежила за тим, щоб він не зірвався. Холмс працює консультантом для нью-йоркської поліції, зокрема з капітаном Томасом Грегсоном та детективом Маркусом Беллом, допомагаючи їм розслідувати складні злочини. Між Шерлоком і Ватсон спершу напруга. Ватсон бачить себе як наглядачку. Холмс же не хоче нікого біля себе бачити і називає її прислугою. Не відкривається їй, як би та не намагалась наблизитись і взнати про нього хоча б щось особисте. Але з часом лід тане. Ватсон проявляє детективні здібності і зацікавленість у розслідуваннях. Холмс починає поважати її інтелект, помічає її зацікавленість і пропонує стати його ученицею і компаньйонкою, на що та погоджується. У першому сезоні ми дізнаємося, що його зірвання, після якого він лежав на реабілітації, сталося після загибелі жінки на ім'я Ірен Адлер, яку він кохав. Він вірить, що до цього причетний злочинець на ім'я Моріарті. Протягом сезону Холмс намагається знайти Моріарті, вважаючи його відповідальним за злочини та маніпуляції. В останніх серіях Холмс виявляє, що Ірен жива, але все не так просто. Вона тривалий час трималася в ізоляції і стверджує, що її викрав Моріарті. Пізніше з'ясовується шокуюча правда – Ірен і є Моріарті. Вона маніпулювала Холмсом і сценувала свою загибель і працювала як таємна кримінальна фігура. Цей поворот глибоко вражає Холмса, але він допомагає поліції заарештувати її. І переживає емоційний удар, але бере себе в руки і продовжує бути ментором для Ватсон і розкривати правду. Другий сезон. Шерлок намагається жити більш усвідомлено, підтримуючи свою тверезість, і водночас вчить Джоан, але тепер вона вже не учениця, а повноцінна партнерка. Їхній тандем стає справжнім дуетом, більше рівності, більше довіри і трохи більше емоцій. У цьому сезоні серіал починає відходити від простої справи тижня, щоб зануритися в глибші сюжетні арки, більше уваги до особистого життя героїв, їх минулого і моральних виборів. Джоан починає самостійно розслідувати справи, що викликає в Шерлока внутрішній конфлікт. Він вперше починає відчувати конкуренцію. Холмс стикається з власною гординею, йому важко визнавати, що Джоан стала самостійною. Маркуса Белла підстрелюють, коли він намагається захистити Шерлока. Він отримує серйозні рани і тимчасово переводиться в інший відділ. Розвивається історія з антагоністкою Моріарті. Це тіньова керівниця злочинної організації, яка поступово виходить із тіні. Це серйозний виклик для Шерлока. Після її арешту вони продовжували листування, що тримало Шерлока в напрузі і досі в зацікавленості її особистістю.
Джоан зустрічає нових людей поза детективною діяльністю, намагається вибудувати окреме життя, але її знову і знову втягує розслідування. В фінальних серіях сезону з'являється брат Шерлока Майкрофт. Його присутність розкриває нові сторони минулого Холмса і вводить шпигунську лінію. Він персонаж з подвійною грою, що додає напруги. В Майкрофта і Ватсон шури-мури, і вони навіть хочуть продовжувати романтичні стосунки. Але Майкрофт, підставлений у злочинах, тікає з країни. Джоан вирішує, що хоче більше свободи, і повідомляє Шерлоку, що переїжджає. Він дуже засмучений цим рішенням, втікає в Лондон, нічого їй не сказавши. Цей сезон офіційно перетворює Ватсон на рівноправну героїню. Це одна з ключових фішок Елементарно в порівнянні з іншими версіями історії про Шерлока. Сезон третій. Він починається з того, що Холмс повертається до Нью-Йорка після кількох місяців у Лондоні. Він не один, з ним нова учениця і партнерка Кіті Вінтнер. Ватсон за цей час уже працює самостійно, як детективка. Її стосунки з Холмсом спочатку напружені, вона ображена, що він покинув її без пояснень. Згодом між ними знову встановлюється довіра, але динаміка змінена. Вона живе у новій квартирі і знаходить собі хлопця. Попри розуміння того, що її робота небезпечна, вона не покидає надій на нормальне життя і намагається його збудувати. Нова протеже Кіті – це молода жінка з важким минулим, яку Холмс тренував як детективку після її особистої трагедії. Кіті вразлива, жорстка і часто поводиться емоційно. Вона має сильний характер, але не довіряє людям. З часом відкривається, що вона постраждала від викрадення та сексуального насильства, що дуже вплинуло на неї. Протягом сезону Кіті поступово розкриває деталі свого минулого. Вона шукає людину, яка знущалася з неї. Холмс і Ватсон допомагають знайти злочинця. Це виявляється могутній бізнесмен, який довгий час залишався безкарним. Коли Кіті дізнається, хто її мучитель, вона викрадає його, щоб помститися. Холмс її зупиняє. Вони мають емоційну розмову, і зрештою Кіті вирішує просто зникнути з життя Холмса. Вона їде з Нью-Йорку, щоб розпочати нове життя. Хлопця Ватсон отруює через неї. Вона розчаровується у своїх надіях на нормальне життя, повертається назад до будинку Шерлока і вирішує сконцентрувати свою увагу виключно на роботі. У Холмса стається рецидив, уперше за декілька років. Четвертий сезон починається з наслідків зриву Шерлока. Він втрачає доступ до роботи з поліцією Нью-Йорка. З'являється його батько Морланд Холмс, багатий, впливовий і холодний чоловік, якого раніше Холмс згадував лише з презирством. Центральна новинка сезону – Морланд, який приїхав з Лондона, щоб допомогти сину. Він дуже впливова особа у світі бізнесу та політики, має ресурси і зв'язки у всьому світі. Стосунки між ним і Шерлоком холодні, напружені, повні образ і недовіри. Морланд нібито хоче допомогти синові, але Шерлок підозрює приховані мотиви. Шерлок і Ватсон поступово повертаються до роботи з поліцією. Шерлок вперше після стосунків з Моріарті відчуває романтичний потяг до іншої жінки, але їх стосунки швидко завершуються.
З часом стає ясно, що Морланд має особисті причини бути в Нью-Йорку. Виявляється, на нього було скоєно замах, і він підозрює, що за цим стоїть міжнародна злочинна організація. Батько Шерлока починає власне розслідування, паралельно використовуючи сина. Холмс і Ватсон дізнаються, що за нападом на Холмса старшого стоїть організація Моріарті, але вона відійшла від справ і її очолив інший. Ця організація контролює важелі світового впливу. Морланд очолює її, щоб зруйнувати зсередини. Це жертва з його боку, і він пояснює сину, що йде цим шляхом, щоб убезпечити його. У фіналі Морланд їде з Нью-Йорка, залишаючи контроль над цією організацією за собою. Шерлок і Ватсон залишаються самі, вільні, але під постійною загрозою. Їхня партнерська динаміка поглиблюється, вони довіряють одне одному більше, ніж будь-коли. Шерлок продовжує боротьбу із залежністю, він стикається з психологічними спокусами і кризами. Четвертий сезон – це один із найглибших і найбільш психологічно насичених у серіалі. Він розширює світ Елементарно від кримінальних справ до глобальних змов і ставить перед героями моральні дилеми, які не мають простих відповідей. Часто розслідування виявляються пов'язаними з великими корпораціями або політичними гравцями, що посилює атмосферу недовіри та змови. П'ятий сезон продовжує розвиток особистих і професійних історій Шерлока Холмса та Джоан Ватсон. З'являється новий ключовий персонаж Шинвелл, колишній гангстер, якого Ватсон колись врятувала від загибелі. Він нещодавно вийшов з в'язниці і хоче почати нове життя. Вона вірить, що він зможе змінитися, і намагається допомогти йому адаптуватися. Шинвелл стає важливим елементом у сезоні. Його історія тісно пов'язана з темою реабілітації та спокути. З часом він втягується у великі справи і допомагає Холмсу та Ватсону розкрити складні злочини. Одне з головних розслідувань сезону пов'язане з діяльністю небезпечної банди з Бронкса. Шинвелл має особисті зв'язки з ними, і це стає важкою дилемою. Чи може він бути корисним, не зрадивши себе або не потрапивши назад у злочинний світ? Холмс активно працює над утриманням тверезості, продовжує відвідувати групи підтримки, допомагає іншим залежним. Шерлок усе більше відкривається емоційно, але водночас бореться з власною тіньовою стороною. Капітан Грегсон і Маркус Белл, як завжди, на передовій справ. Ватсон намагається врятувати Шинвелла, але поступово втрачає в ньому віру. Він трагічний персонаж, який показує, як важко вирватися зі старого життя. У фінальних серіях він втягується у глибоку боротьбу з гангстерською організацією і намагається зібрати докази, щоб розвалити банду, але його життя опиняється під загрозою. В останньому епізоді Шинвелл гине. Це сильно вражає Джоан і Шерлока, особливо тому, що вони до кінця вірили в його потенціал. Його загибель стає емоційним ударом і змушує героїв переглянути свої погляди на ризики допомоги іншим. Фінал також натякає на погіршення стану здоров'я Шерлока. Він починає відчувати тривожні симптоми, але приховує це від інших. Шостий сезон відкривається новим викликом для Шерлока – серйозними проблемами зі здоров'ям. Йому діагностують постконтузійний синдром, який викликає головний біль, провали в пам'яті, втому й порушення концентрації. Це загрожує його здатності працювати як детектива. Він починає проходити лікування, при цьому намагаючись приховати симптоми, аби не здаватися слабким.
Джоан підтримує його, але також стикається з особистими дилемами, зокрема питанням материнства. Один із головних сюжетів сезону – новий знайомий Шерлока з групи підтримки на ім'я Майкл. Він спершу здається союзником, який хоче допомогти, але поступово виявляється, що це серійний маньяк, який цілеспрямовано підбирається до Шерлока. Майкл вважає, що Шерлок єдиний, хто зможе його зупинити, і в такий спосіб хоче залишити слід у його житті. Це викликає напругу, а розслідування ускладнюється відсутністю доказів, і він втікає з міста. Партнерство між Шерлоком і Джоан поглиблюється. Джоан все більше виконує роль опори. Вона замислюється над усиновленням дитини, що викликає цікаві емоційні сцени та розкриває її глибше як людину. Белл отримує пропозицію працювати в ФБР, що викликає внутрішній конфлікт, чи варто залишати стару команду. Цей сюжет показує його зрілість і професійний зріст. Капітан Грегсон одружується. Після кількох епізодів Майкл повертається в гру, його тіло знаходять на смітнику і підозра падає на Джоан. Через недостачу доказів поліція не може нічого довести, але залишається тінь сумніву. Шерлок розуміє, що Джоан невинна і готовий її захищати. Щоб уникнути переслідування, він бере на себе провину за загибель Майкла, домовляючись з владою про угоду, і переїжджає до Лондона. Остання сцена несподівана. Переходить рік, Джоан приїжджає до Лондона, де її зустрічає Шерлок. Він знову живе на Бейкер-стріт. Вони обидва виглядають впевненішими, вільнішими і готовими до нових справ. Шостий сезон дуже особистий. В центрі злам Шерлока як героя, його хвороба, втрата контролю, але й вияв справжньої сили. Джоан розкривається як незалежна й сильна фігура. Сезон фокусується на психологічній глибині та внутрішніх трансформаціях героїв. Сьомий сезон. Це прощання. Ватсон і Шерлок повертаються у Нью-Йорк. Сезон зосереджений на фінальному ворогові, який не просто небезпечний злочинець, а людина влади, бізнесмен Оден Рейхенбах, засновник високотехнологічної компанії. Він вважає себе моральним архітектором, який вирішує, хто має померти заради вищого блага. Оден Рейхенбах – новий Моріарті. Він найсильніший опонент у фінальному сезоні, який використовує штучний інтелект і ресурси своєї компанії, щоб передбачити злочини і обрати потенційних злочинців заздалегідь. Шерлок і Джоан протистоять не лише людині, а й ідеї самосуду під прикриттям технологій. Шерлок звертається до батька Морланда за допомогою, і того вбивають. Джоан діагностують рак. Вона довго приховує це від Шерлока. Це додає глибини. Вперше за весь серіал її фізичний стан слабшає, і вона змушена зосередитися на своєму житті. Шерлок еволюціонує від відлюдника до людини, яка по-справжньому прив'язана до інших. Він емоційно відкритий і зрілий. Шерлок фальсифікує власну загибель, аби раз і назавжди нейтралізувати вплив Рейхенбаха. Він зникає з життя Джоан на 3 роки. У цей період вона виліковується від раку, виховує прийомного сина Артура, працює приватною детективкою. Капітан Грегсон уходить у відставку. Белл стає новим капітаном.
Фінальна серія показує: Шерлок повертається, вони зустрічаються в Нью-Йорку, у нього новий початок, і Джоан знову поруч. Останні кадри, як і перші в серіалі, показують Шерлока і Джоан разом, ідучи на чергове розслідування у відділок. Це коло замкнулося, їхня історія завершена, але життя – ні. Сьомий сезон – це емоційне завершення історії про двох людей, які врятували одне одного. Він стриманий, атмосферний, повільніший за попередній, але дарує глядачу дуже людське, тепле фінальне слово. Особисто для мене Ватсон була причиною, чому я передивлялась цей серіал вдруге. Вона дуже гарна, але при цьому у серіалі вона не є другорядним персонажем або слабшим за Шерлока, або гарним антуражем. Вона рівноправна партнерка. Ватсон максимально приземлена, твереза і внутрішньо сильна. Особливо помітно, як вона розкривається поступово. Спочатку вона спостерігач, але з кожним сезоном вона більш впевнена, ініціативна, авторитетна. І саме тому вона так добре тримає серіал на рівні із Шерлоком Холмсом. Він же ж зламаний, живий, вразливий чоловік. Він не холодна машина логіки, а людина, яка щодня бореться із залежністю, емоціями і собою. У нього швидка майже нав'язлива мова. Це не просто особливість персонажа, це демонстрація його напруженого розуму. Його рухи різкі, нервові, але зосереджені. Але найсильніше – це моменти тиші, коли Шерлок стикається з болем, з провиною, з втратою. Він показує це очима, плечима, поглядом у підлогу. І завдяки цьому він, можливо, найживіший Холмс із усіх, кого ми бачили. І з Ватсон поруч вони створюють повільну, глибоку історію про те, як дві дуже різні людини вчаться довіряти і бути поруч. Елементарно – це серіал про людей, які намагаються знайти себе в хаосі світу. Серіал показує нам Шерлока не як генія над людину, а як справжню людину з проблемами, слабкостями, людину, що бореться із залежністю і емоційними травмами. Серіал показує, що шлях до зцілення – це постійна боротьба, і він не завжди прямий. Це метафора для багатьох життєвих труднощів. Цей серіал говорить про те, що навіть найрозумніші серед нас не ідеальні, що сила у вразливості і в здатності просити допомоги. Це відхід від супергероїв без грішних ідеалів до героїв із реальними проблемами і внутрішньою боротьбою. Важлива думка серіалу – справжня дружба і довіра важливіші за блискучі інтелектуальні трюки. Це про те, що людина не може бути сама, навіть якщо вона найрозумніша в кімнаті. Багато уваги приділяється тому, наскільки важлива підтримка інших. Тут розкривається ідея, що геніальність без емпатії та дружби порожня. Особливо мені сподобалось, що між Шерлоком і Ватсон немає романтичних відносин. Як сказав сам Шерлок, вони люди, які люблять один одного. І це мене дуже тішить. Серіал про партнерство, про сильну і міцну дружбу між Шерлоком і Ватсон, і це прекрасно. Атмосфера «Елементарно» – це поєднання напруги, тонкого гумору і життєвої щирості. Головна сила шоу в глибоких стосунках між героями. Їхні персонажі ростуть, помиляються і змінюються. І це робить серіал цікавим. Персонажі не ідеальні, у кожного є рани з минулого, які впливають на їхню поведінку. Це додає глибини та показує, що ніхто не вільний від внутрішніх конфліктів. Це історія про те, як людина може загубити себе і знову знайти. Багато рішень героїв не є чорно-білими, вони складні й суперечливі. Це змушує замислитися над тим, що в житті рідко бувають однозначно правильні або неправильні вибори.
Атмосфера серіалу «Елементарно» – це унікальна комбінація інтелектуального нуару, емоційної глибини і урбаністичного реалізму, як із сезону в сезон тримає баланс між кримінальною драмою, особистими історіями і детективною грою розуму. Це все. Бажаю приємного перегляду.